Дай Боже, чоловічу, то ти так працюєш, щоб можна було за тебе файні кульки таскати, правда, бля? <laughs> 100%.
100%.
А що качаємо, бля?
Пронатор.
Пронатор, блядь.
Пронатор.
Ніхуя собі. Пацани, якщо хтось не знає, що таке пронатор, подивіться, що кулька біля локтя.
Кулька біля локтя. <laughs>
А то чоловік так буде потім холодильник відкривати, блядь, вночі і брати смачну їжу, блядь. Чемпіон, майстер спорту України.
Хай буде. Антоній.
Антоній, йоб твою мать. Такі люди живуть в Україні. Сьогодні трошки тренуємося. Скажи, що найважче в цьому спорті, в якому ти зараз?
Я думаю, це витримати біль зв'язок.
Те, що ви собі розуміли, це прямо пропорційно одне від одного залежне. Тому болять зв'язки, не накачаєш м'язи або не будеш мати сили, правильно?
100%.
А ти мене розкачаєш, щоб я на якомусь містера Олімпія зайняв якийсь?
Як розплюнути?
Ну от, раз плюнем і все, блядь. <laughs> Така легенька буде тренування, бо 2 тижні відпочивав. Починаємо з брусів.
Повторюй.
Ха, блядь, <laughs> То, блядь.
Я тобі ще двадцятку тут поставив.
Ото, блядь, заставляє мене вдівати ото всякі ланцюги на себе. Так, у нас сильно не пердіти в мікрофон.
Не спіши.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15. О!
Ти діду, діду.
Чому вправа на брусях сама важлива і актуальна? Бо це що? Бо це база?
Тут працює багато груп м'язів. Тут працює грудь, тут працює трицепс, тут задіяні предпліччя, тут задіяні дельта. Тут це не треба робити кожного окремо, тут задіяно майже
Добре. То щоб ви собі знали. О, вже трохи важче.
навіть вклад пальців працює.
2, 3, 4,
Не вставляй, там не
6, 7, 8, 9, 0, 2, 15. О!
Ой-ой-ой. Так. Тут 25 кг. Нормально. Ну, враховуючи те, що я не займався 2 тижні. Ще заєбісь. Баба. Можна поговорити, поки музики нема. Все, блядь, наговорилися. Фу, бля. Третій підхід пішов. Що, пацани, сьогодні тренуємося. Не забудь підписатися на мій новий TikTok, тому, відповідно, їбашим, блядь. У мене таке враження, що я прийшов на фізкультуру, блядь. Підтягування, блядь, на брусьях, віджимання, ще зараз дасть, блядь.
Бруся, віджимання там.
А потім підемо в каптерку і йобнемо по 50 грам. <laughs> Мене фізруки всі так робили. І хват чи ще вище?
Такий хват широкий.
Єбанець, блядь. Не хочу стрибати оце, блядь. Ще цю енергію трать, щоб стрибати.
Я кажу, я маю.
3, 4, 5, 6. Якщо хтось думає, що базові вправи це хуйня, не ведіться.
Це, до речі, глобальна помилка. Всі зараз йдуть ізолювати себе в тренажери, не роблячи бази.
Так.
Да, в них м'ясо буде прогресувати, а зв'язки навколо м'яза, білі тканини м'язів. Ну не буду одну в тренажері робити і все, а решта м'язи не будуть задіяні.
Чуєш, а без хімії можна накачатися? <laughs>
Можна?
Недавно чоловік казав зовсім інше. <laughs> Коротше, але все рівно базові вправи, жим, якщо ти не маєш можливості піти в зал. Турнік, правильне харчування, якісь там спортивні добавки, типу в плані там протеїн, то все. Якщо то все людина використовує і займається хоча б там 3 рази в тиждень, то в принципі можна з правильною програмою, типу, підкачатися і раціоном.
Да. Так. У мене є знайомі, які займаються воркаутом.
Поняв?
Вони займаються там півроку, рік часу, і в них форма така, якби вони вже ходять в зал купа років, а вони просто бруся, турнік, там та різні виконання всяких трюків, але воно сильно не впливає. Типу. А так то ну, в них фігура дуже сильно виглядає.
Так що, блядь. Сука, робіть базу і їжте, блядь, білок нахуй. Що? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, І що? По техніці нормально?
Да, нормально.
Та, блядь.
Я не включав. <laughs> Я передумав останній момент.
Навпаки включи, блядь.
Включено?
Включено? Та не зайоб!
Я не включав. Я хотів, але я не виключив.
Добре, отак як я роблю. По техніці нормально, бо багато хто питає і каже, що о, блядь, так ти качаєш трапецію, блядь.
Так, все нормально. Трапеція качається, якщо ти перший рух з цього починаєш. От, да.
Отако, блядь, отако, типи, блядь, ні!
Якщо ти в долину розслаблений і даєш в бік, тоді не буде.
Ну.
Якщо ти догори зажав і робиш, да, тоді буде працювати трапеція.
Ну вот, ну вот. Ви почули, блядь? Так що не зайобуйте мене з цим питанням.
Можна індивідуально.
А?
Я кажу, я цю вправу кажу всім робити, роби як чуєш дельту. От коли чуєш, значить так і добре в тебе. І дійсно кріплення ключиці кожного довше і коротше. Кожного різне.
Я думав, я злею за вихідні.
Злеєш за вихідні, де ти їв, некорисну їжу, щось вживав, якийсь градус 20, 50
Я сала...
зі сальцем. Ого!
Оце я розумію, блядь, підготовка.
Це людина захворіла і дезінфекція зі середини йшла. Треба було себе оздоровити.
Зроблю вступ.
Що ми робимо?
Ми зараз будемо займатися якоюсь непонятною двіжухою.
Пальці качати. Пальці.
Пальці качати.
Ви ручка, ви ж виямка.
Ну.
Кладеш туди великий палець, тут ти плотно прилягаєш.
Ну.
Оп, все, зажав. Все, зажав, цим не рухаєш.
І що далі?
Ти працюєш всю цю кисть. Віддав туди, прогнув всередину. Віддав, прогнув.
Пробуємо.
Все, тут прижати, все прижати.
Скільки там, 100 кілограм, да?
120.
Ну і.
І все. Во, отак.
А може трошки менше? Я не кожен день то роблю. О, дякую. Тут як? Нормально все?
Да, все, ти прижався ось тако.
Раз.
Тою зловись за ту ручку. Все, отако, да, отако.
Два. Три. Чотири.
Ще сюди закручу. Отак, да. Все, а цим не рухається, це все так.
Шість. Сім. Якщо ви думали, що легко, блядь. Ніхуя. Міняємо.
Як відчуття на пальці?
Та піздець.
Ти скажи таке. <laughs> Понапрягались.
Ну тут більше, пальці ні.
Так, да. Якраз оце, якраз так ото.
Дай Боже, старий. Ще один чемпіон, блядь. А ну верни сюди, блядь. Сука, ти заїбав. Та ж хочу привітати, блядь. Євгеній, знайомтесь, ще один чемпіон по силовим, блядь. Стронгмен.
Да, я.
Якщо що, будете бачити, підписуйтесь, блядь. <laughs> Чуєш?
Так.
Міняємо цю хуйню.
Що міняти?
Та оцю.
На що?
На палець інший. А, вона просто перевертається.
Подушку міняти.
Отак.
Раз.
О, файно.
Два.
Тут кістки теж чуються, ні? На пальці відкинути.
Ні, поки що чую предпліч.
Ну да.
4.
Да, ти так прям самими пальцями давати навантаження.
8. 9. 10.
За сільську монолит.
Не знаю, пацани, що вам сказати. Це дивні відчуття, тому що це я рідко роблю і. Але є якийсь свій прикол, коротше. Ніби в тебе тут інші зовсім м'язи на руках, бля.
Ну да.
Але ж воно теж дає свій плюс. Хват, ну, в повсякденному, типу, житті.
Я тут найбільше якраз бачиться, це якраз в повсякденному житті.
Ну, якраз кульки, типу, таскати, да.
От, як кульки, дитину на руці тримати, щось диван перепхати, то взагалі одними руками можна зробити.
Дитину. Ну. Коротше, пацани, займайтесь, якщо маєте можливість, підпишись. Будете бачити Антоніо в тіктоках, теж, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на нього. І всім добра, і не забудьте на мене підписатися, тому що, блядь, без вашого лайку, підписки, ніхуя, блядь, мотивації у вас не буде в сраці, поняли, блядь?